Отець Ростислав Височан, служба військового капеланства Збройних сил України. Ну, насправді хочемо від імені служби військового капеланства Збройних сил України подякувати за е, такий гарний навчальний процес, за гарний навчальний курс, який організував для військових капеланів International Trinity University і також е, Національній, Національному університеті Острозька академія за те, що у співпраці з цим університетом ми мали можливість в тому числі навчати наших капеланів. Сьогодні служба військового капеланства проходить свій процес професіоналізації, і надзвичайно важливо є постійно здобувати вміння, знання, навики, компетенції військовим капеланам. І один із цих проєктів є, власне, моментом, в якому ми стаємо кращими. Тому, як для мене особисто, як студента, було дуже цікаво подивитися, власне, на сучасні підходи до капеланства, які нам показували наші західні партнери, і здобути певні навики у кризовому консультуванні. Хочу зауважити, що це один із напрямків душпастерської опіки, який, власне, сьогодні в умовах війни є надзвичайно потрібний як механізм, як алгоритм у здійсненні військово-капеланської діяльності. Тому сподіваємося, що дана співпраця буде продовжуватися, що навчальні програми і курси будуть тривати, і наші військові капелани професійні, і наші військові капелани-волонтери будуть отримувати відповідні знання для того, щоб здійснювати професійно свою військово-капеланську діяльність.